Британія запровадила нові санкції проти Росії. Обмеження стосуються трьох підрозділів ГРУ та 18 офіцерів. Зазначається, що 2022 року один із цих підрозділів проводив онлайн-розвідку та допомагав націлювати російські авіаційні удари по Маріуполю. Зокрема, і той, що знищив Маріупольський театр, де було вбито сотні мирних жителів, включаючи дітей. Окрім того, в самій Великій Британії російські розвідники здійснювали кібератаки на ЗМІ, телекомунікаційних провайдерів, політичні та демократичні інституції та енергетичну інфраструктуру.
У Великій Британії викрили операцію російської розвідки, яка використовувала складну програму для кібершпигунства, повідомив Британський національний центр кібербезпеки. Там заявили, хакери, підконтрольні російському ГРУ, використовували нове шкідливе програмне забезпечення, щоб красти дані з поштових акаунтів, маскуючись під запити Microsoft. Лондон запровадив санкції проти трьох підрозділів та 18 офіцерів.
Ну і загалом Росія активізувала підривну діяльність проти критичної інфраструктури Європи. Головна ціль – енергетика, транспорт, зв'язок. За даними Служби зовнішньої розвідки України, з 2014 року зафіксовано понад 200 гібридних атак, понад 86% з них після 2022 року. Цьогоріч вже були атаки на підводні кабелі, об'єкти водопостачання та авіасполучення в країнах Євросоюзу. Найбільше атак зазнають держави, що підтримують Україну, зокрема Польща, країни Балтії, Фінляндія, Німеччина, Велика Британія, Норвегія. Мета Кремля – послабити європейську єдність та зменшити підтримку України.
І зараз з нами на прямому зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Наші вітання, пане Тарасе.
Вітаємо.
Вітаю, доброго вечора.
Пане Тарасе, хотіла би поговорити про цю підривну діяльність Російської Федерації на території Європи. Здавалося, що вже на 11-му році війни, яка триває в Україні, наші європейські партнери розуміють, до чого їм треба готуватися, і мали би не допустити подібну діяльність на території їхніх держав. А як так сталося, що російським агентам вдається там нишпорити?
Ну, тут насправді ситуація, коли ми говоримо про російський гібридний інструментарій і про використання росіянами елементів гібридної війни проти країн Західної Європи, проти країн Заходу загалом, треба розуміти, що тут це таке саме поле бою, насправді, як і те, яке, на жаль, в фізичному просторі має місце на території України. Так? І противник постійно вдосконалює свої ударні засоби, свої засоби нападу, так само, як і сторона, яка захищається, постійно вдосконалює свої системи захисту, так, і системи оборони. І, власне, практично ті самі тенденції, які от диктують динаміку подій на полі бою в фізичному просторі, вони так само є актуальними і для кіберпростору, для інформаційної боротьби, загалом для гібридних операцій. І, ну, треба розуміти, що і країни Заходу пройшли досить такий значний шлях до того, щоб, по-перше, правильно розуміти ці гібридні загрози, та, тому що, ну, по великому рахунку, якщо там відмотати до, принаймні, лютого 2014 року, то жодна країна НАТО, вона взагалі не мала абсолютно ніякого уявлення і тим більше практичного механізму протидії якимось гібридним операціям, які одночасно можуть здійснюватися і в фізичному просторі, ну і відповідно в кіберпросторі, і в сфері інформаційно-психологічного впливу. І зрештою, наші західні партнери, ну, пройшли цей шлях еволюції, тобто, ну, власне, гібридні загрози, вони також були включені в той спектр загроз, на які мають реагувати, наприклад, країни-члени НАТО, Північно-Атлантичний альянс загалом, так, і зрештою, коли стало зрозуміло, що саме Росія використовує як гібридну зброю проти західних країн і проти країн-членів НАТО, кожна із цих країн стала, ну, скажімо так, в координації з іншими розробляти інструментарій протидії цим загрозам. Так, і тут, власне, почалася ця, ну, я б її назвав гонка гібридних озброєнь, та? Тобто з вдосконаленням систем захисту кожної із країн Західної Європи росіяни також намагалися вдосконалювати свої системи нападу. Так? І тепер треба розуміти, що росіянам тут дуже активно допомагає і той самий Китай, і Північна Корея, так, які, ну, принаймні в кіберсфері в них в кожної є там свій певний рівень компетенції, певний рівень спеціалізації. І тепер це все працює в цьому конгломераті, та? Тобто, власне, Москва, Пекін і Пхеньян в даному випадку кооперуються в тому числі і з вдосконаленням, ну, цих от, власне, гібридних засобів нападу на країни західного світу. І тут треба розуміти, що, ну, це процес тривалий, так би мовити, так, і він, ну, не має якогось логічного завершення. Тобто з вдосконаленням систем нападу будуть вдосконалюватися системи оборони і навпаки. Та? Тобто, ну, країни Заходу, на жаль, будучи втягнутими в це гібридне протистояння, вони постійно змушені моніторити нові загрози, нові інструменти впливу, які мають в руках російські спецслужби, і відповідним чином адаптувати власні системи захисту. Та? І тут ми говоримо, ну, не лише про, ну, якийсь там технічний момент, та, там, чи організаційний, а тут треба розуміти, що для того, щоб мати повноцінну систему, ну, відповідно, забезпечення безпеки від таких гібридних загроз, недостатньо мати просто якийсь інструмент, який там дозволяє, наприклад, краще забезпечувати кіберзахист, та, або краще забезпечувати захист від пропаганди або дезінформації. Треба ще розробляти відповідні правові механізми, політичні механізми, та, тобто як ці рішення мають прийматися щодо, ну, задіяння практично цього інструментарію захисту і так далі. Тобто, насправді, це такий досить серйозний процес, з точки зору оборони. І, в принципі, враховуючи те, що Росія дійсно після початку повномасштабної війни з Україною дуже сильно інтенсифікувала гібридні операції проти західних країн, і ну, Кремль вийшов на такий рівень, що він може насправді проводити паралельно кілька гібридних операцій в кількох країнах Заходу, так? Треба, і причому в різних сферах, та це саме ті сфери, про які ви сказали, це енергетика, це транспорт, це, зрештою, ну, критична інфраструктура сама по собі. І це змушує країни Заходу, крім того, що постійно це все аналізувати, моніторити, адаптуватися, також ну, в режимі онлайн, так би мовити, та в режимі реального часу якось пробувати на всі ці речі реагувати. І зрозуміло, що Кремль тут переслідує дві ключові цілі. Перша ціль – це, ну, власне, дестабілізація країн Заходу, дестабілізація суспільств західних країн в першу чергу. Ну і так само це теж цілком може бути, скажімо, прелюдія з боку Кремля до розгортання, ну, власне, дуже такої фізичної агресії обмеженої, так, про яку дуже багато зараз говорять в НАТО, проти східного флангу НАТО ця агресія може бути спрямована. І, власне, от такі дії росіян з активізації гібридних операцій проти країн східного флангу НАТО і, відповідно, Центрально-Східної Європи, вони також можуть бути частиною підготовки до, власне, початку розгортання, ну, поступового і переходу до повномасштабної агресії Росії вже безпосередньо проти якоїсь із частин східного флангу Північно-Атлантичного альянсу.
Ох, пане Тарасе, звучить це, знаєте, все таки як такий сценарій, до якого наші партнери мають дослухатися. І дуже
Є про що замислити.
я дуже сподіваюся, що вони розглядають це дійсно як серйозну загрозу. І це та реальність, в якій ми вже живемо не один рік. Ми щиро вдячні вам за те, що ви долучилися, за ваші коментарі. Нагадуємо, це був Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.
Дякую.